Всім привіт! Сьогодні у нас огляд покупочок з Аврори. І, пер... І головний гість нашого відео — це, звичайно ж, фанбокс. Тому з нього і почнемо. Я буду відкривати його, якщо там щось попадеться, отак от, без зупинки відео, ну от, щоб було зрозуміло, що я нічого, ну от, не спеціально не ложила туди, а все, а попалося воно. Ну, якщо там щось цікаве буде. Але не факт, я вже п'ять штук їх брала, а там ще нічого. Я закриваю очі, ви перші дивитесь. І що там? Нічого нового. Як, зазв... Як звичайно, мильні бульбашки, кулька. Зараз подивимось. І татушики. О, а таких в мене ще не було. Такі прикольні. До речі, оці от татушики світяться у темряві. Так. Ну і трубочка, щоб надути кульку. Що за кулька тут у нас? Ого! Та тут така кулька. М, слухайте, я її потім в цьому, в шортс викладу. Бо я щось... Бо вона мені в кадр не влізе. Також в мене тут такі розкопки. Якогось птеродактиля собі відкопаю. Я дуже люблю оце от всяке там хімічить, змішувати щось. А, і тут ще. Не замітила. Ай, так. Я не хочу рвати її. Цю упаковку. Ой-ой. <laughs> Не хотіла, але порвала. Так, тут у мене ось така якась глиба. Цікава, до речі. І інструменти, щоб відкопати. Прикольно, до речі. Що відкопаю, теж покажу в шортс. Тут у мене пензлик для макіяжу, тому що в мене є рідкі блискітки, і мені їх пальцем незручно наносити. І також такі от бусинки за дві гривні. Але це було в розділі ліквідація, тому я не впевнена, що в кожній Аврорі вони коштують дві гривні. А на цьому всім па-па, до зустрічі!